Як влада карає військовослужбовців за вчинення військових злочинів і як суди застосовують закон про посилення відповідальності військовослужбовців. Кілька днів тому Запорізький апеляційний суд прийняв вирок, яким засудив солдата строкової служби за неприбуття до військової частини після поранення до 4 років позбавлення волі реально. Коротко про справу. В березні 2022 року солдат строкової служби був поранений під час бойових дій, отримав контузію і медаль за службу. Відправився до госпіталя на лікування. А лікування в нас триває 30 днів, а не до одужання, як мало би бути. Після лікування пройшов лікарську комісію, вона визнала його придатним і порадила звернутися, ну, направитися назад до частини, проходити службу надалі. Але він погано себе почував і через поганий стан здоров'я не прибув вчасно до частини. За це відносно нього порушили кримінальну справу і направили її до суду. Районний суд, ну, з врахуванням того, що людина молодого віку, не притягалась раніше до відповідальності кримінальної, визнав свою вину, розкаявся і через те, що був поранений під час бойових дій, все ці обставини врахував, призначили мінімальне покарання 5 років, як передбачено санкції статей, і призначили іспитовий срок 2 роки. От. Апеляційний суд цей вирок скасував, призначив покарання, яке не відповідає, на нашу думку, закону, і будемо його оскаржувати. Зокрема, суд призначив покарання менше меншої межі, але скасував іспитовий срок. Чому суд приймає таке рішення, яке суперечить закону, ми будемо дізнаватися вже в касаційній інстанції, куди будемо оскаржувати цей вирок. Але звернути хочу увагу на таке. Суди фактично вже починають застосовувати навіть зворотню дію закону, засуджувати військовослужбовців до реального покарання, не застосовують статтю 75, як передбачено законом про посилення відповідальності військовослужбовців. Хоча подія мала місце в 2022 році і закон цей ще не був прийнятий. Що це є? Чому суди засуджують військовослужбовців так суворо? Чи це є лояльність і толерантність судів перед якоюсь черговою реформою судовою, чи це тиск влади на суди? Це покаже час. Наразі слідкуємо за судовою практикою і про рішення у цій справі я вам повідомлю в наступному відео після прийняття відповідного рішення. Все, дякую, до наступних зустрічей.